Всім hello. Swap roles. Ямата не хоче на п'ятірочки грати, да? Ну, ну реально ж, ну нюкса давно не було. Ну давно вже не було. В мене що, даремно він стоїть на аватарці в Ютубі? Ви мені скажіть, я думаю, ні. Всім hello ще раз. Ну я брав нюкса в минулий раз, ви пам'ятаєте? Було, було таке. Але тут він в бані, тому нюкса ми брати не будемо. О, а я не знаю, кого брати. А давайте я візьму Найсталкера. Так, ну що, Енесік. Пік у нас насправді непоганий, якби от тільки замінить Хускара підтримку на щось інше, взагалі було б супер. А так мені пік подобається. Ну що, Енесіка вам покажу, поїхали. Ну, ми їх пробили досить непогано, як на мене. Я тільки зараз згадав, що браток на Абадоні в мене в додж-лісті. Зараз ми перевіримо, чи заслужено він в додж-лісті в мене сидить, чи ні. О, так ти ж здох. Та що ти робиш? Ні, не, не заслужено, він точно не заслужено сидить у мене в додж-лісті. Незаслужено мало він у мене сидить в додж-лісті, браток на Абадоні. Потрібно було його давним-давно додавати. Я з ним вже не першу гру граю десь. Гри чотири ми з ним зіграли. В трьох іграх він був за мене. О! Легенда. Ну, ну легенда на Абадоні, ну яка ти легенда. Зараз буде день, стояти вже буде не настільки комфортно, тому скоріше за все ми більше нікого тут вбити не зможемо. А, секунду, а хука Артік. У нас є чотири секунди, у нас є чотири секунди. А що він робить? Kill, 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 хука Артіка. А що ти робиш? Як ви думаєте, це був mega move, mega play, щоб ми не били дальника? Трішки хвилюються, трішки хвилюються на абадончики. Опа, куди ми підходимо? У нас секунду. Файтиться з ним поки що не потрібно. Поки що ми нашого братка на Абадоні не трогаємо. Тільки я щас шостий апну. Дивіться, з нього щит спадає. Ой, вибачте, а я шостий не, ак- не активував. Так, быстро, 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 быстро. У нас є п'ятнадцять секунд. У нас є п'ятнадцять секунд, щоб до міда долетіти. Sand King, can you stun? Can you stun him?
Далі. Валим звідси. Четвертий рівень Абадону. Оце легенда на Абадоні. Оце на Абадоні, розумію, легенда. Так, я візьму собі dagger. Просто тут дуже гарна гра йде, але в цілому голий dagger купувати на НС не варто, тому що в нього дуже мало статів. Ви навіть якщо стрибнете, ви просто, скоріше за все, просто нафідете. Але тут у нас дуже добре гра йде. Зараз сімнадцять секунд до ультимейта буде. Buyback! Ай, легенда! Ну досить, досить вже ці легендарні муви. Коротке нагадування, що в мене в телеграм-каналі проходить розіграш на Аркану. Все, що потрібно зробити, це просто підписатись на нього. На п'ятсот підписників я її розіграю. І відразу після цього запускаю ще один розіграш на десять особистостей на Пуджа, Антимага та Фантомку. Розіграш буде проходити на твічі, тому підписуйтесь на твіч, на телеграм-канали, посилання в описі, лайк та комент під відео на ютубі не забудьте залишити. Приємного перегляду. Секунду. Хто тепер легенда? А хто тепер легенда? Ну, у мене ТПшка є в цілому. А, мені потрібно... Go kill, go kill. Добре зіграно. І валим звідси. Все ж таки Абадончик підтвердив статус нереальної легенди. Бам. Опа. А тепер потрібно, напевно, вийти. О, Абадон. Ульту йому вибить. Секунду. Ой! Ой, ой. Секундочку. Секундочку. Давай, давай. <laughs> Добре зіграно. Ой. Ой. О! Дуже сильно я радувався, тому що Абадона вбиваю.
Слар, go kill, go kill анті Абадон. Да тихо ви! Тихо ви! Вас тут щось забагато. Ого. Їх тут трохи п'ятеро. Попало по мені. Та ні, пригать мені вже не можна. Ці вже п'ять секунд останні працюють. О, вдень це не персонаж. Так, ну дивіться, я собі далі БКБшку добираю, після БКБшки шард візьму. Шард дуже сильно допомагає з ресиками, з ресурсами. Постійно full мана, full, full H P. Це дуже приємно. Так, ми можемо її вбити, але більше нікого не бачимо. Квапа вниз пішла. Я думаю, вони десь тут. Я думаю, вони плюс-мінус десь в нашому лісі. Да, бачите, фарми десь тут квапа. Просто вийти звідси. О! Я ж звик до того, що в нас vision одинаковий з усіма. А це був день, я нікого не бачив. Тут був my bad. Думаю, як вони мене попали, не буде, що у них тут вард стоять. ДБшка просто вилетіла. Да ми щось взагалі програємо безшансово. Ми ж взагалі відлітаємо абсолютно без шансів. Ого, вас тут. Є- А звідки ви тут всі? Звідки ви тут всі взялись? We need kill D B. Я не з... О, я знаю, я все знаю. Easy. Сайленсер байнувся.
Добре. Ай, Sand King залетів. Ой. По-моєму, back. Ну, їх тут четверо. Давайте. А, так Абадон без ульти? З ультою. З ультою, з ультою. Сларка задула. А, ні, строй, то не Сларк був. То був Sand King. Доб'є? О, який розмін гарний. Який гарний розмін, ви що? Да давайте вже хоча б хоча б пуджа. Добре. Це було дійсно. А! Це було дійсно непогано, поки в мене ніч не закінчилась. Опа, Сларк. Ну, у нього ульта немає. Sand King відходить. Так, знову потрібно байтить ДБшку на ультимейт. Ну, у них. Я не знаю, я просто не знаю. Чесно, ну ми не можемо файтитись. Sand King тут? Sand King тут. О, ну цього доб'ю.
ДБшку, потрібно ДБшку, ДБшку, ДБшку. Бачим, бачим, бачим її. Добре зіграно. А от тепер потрібно файтитись. Go, go fight, go fight, go fight. Опір спові... О, опір сповільненню тут є. Опір сповільненню це мені потрібно. Да ні, да ні. Ой, я поки обирав собі тут, що, що взяти, що мені прокачати. Я не очікував, що вони сюди полізуть. Я ще й Б К Б віддав. О! Це не, це неможливо просто, це неможливо просто, я не знаю. І ким мені пограти? Сподіваюсь, у них апарата не буде. Та он Зевса візьми, снайпера, де там у нас снайпер? О, дивіться, я йому підказав, він відразу Зевса взяв. <laughs> До речі, через цей програємо. Ого, ви подивіться, який закуп у, у трійки вашої. Якби ви таку трійку за себе побачили, скажіть чесно, від одного до десяти, наскільки б ви засмутились. Так, далі мені потрібно на гусики і стіки донести. Ого! Це що таке було? Ой. Да ні, да ні, вісім хп дотікав. Дотікав, ви уявляєте, дотікав. З бутилкою Тінкер, що це таке? У Тінкер з бутилкою. Взагалі су... Ти куди біжиш? Да ти куди біжиш? А ж куди ти біжиш на своєму урсі? Як він мене наздогнав, взагалі не розумію. Що у нього фазики вже? Ні, він в П Т піде. Урса йде в П Т. Він за мною біжить. Да заспокойся, заспокойся, заспокойся на своєму урсі. Я думав, він буде пуджа добивати, він на мене перемкнувся взагалі за секунду.
О, шість один, сразу. Хто цей чемпіон, хто зробив kill? У нас перший чемпіон, хто зробив kill, це Вісп. Я кажу, у нас буде тут гра складна, просто нереальна. Що ти робиш на Урсі? Що ти робиш на Урсі? Ладно. У нього там пачка кріпів умирає. Я пішов, я пішов. Да відчепись від мене на Урсі, відчепись заради Бога. Дай кріпа добить. Дай кріпа добить. Дай. Help, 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 bot, help top. А! Опа! Добре зіграно. Ой, там. Да ні, да ні! Який Урса, який Урса тут з'явився? Взагалі не очікував. Зевс, use ulti, use ulti. Фу. А! Ні, ну, ну, ну ніяк, ну він би мене не відпустив. Там би цей гад мене просто не відпустив би. Хорошо хукає. А що ми робить будемо, мені от цікаво. Dagger і діфуз уже в Міпо. Help, help, Slark, bot. Ого. Оце ми хелпнули. Оце ми хелпнули, Сларк. Ну ладно, він не здох хоча б. Ну, по одному. Ай, мене прив'язало! Ай, мене прив'язало!
Оп. Оп. Ой! Ой! Трохи захавали, трохи мене захавали. Сларк вижив? Сларк вижив із Радіком. Ну все.
Nope.
Де ти дурак?
Nope. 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 Nope.
Як вони мене просто розкайтили, я взагалі в шокі. Ладно, піду аніме дивитися.